Піші походи <clears throat> Анатолія Коширця з села Волині. Я знову в своєму аккаунті і маленьке відео. Знаю, я знімав ночі, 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 чотири години. Що то відбулося, знаєте, пророче, не пророче, не важно. Я знімав просто так. А зараз більш позитивно. Луцьк, моє місто, піші походи, вулиця Соборності. Трохи забиває сонце, але маленько природи. Наступила осінь. Осінь ще не наступила. На вулиці погода сонячна. Ще поки все норм. Зараз гляну свої квіти. Давно не дивився, не знімав. Це не мої, це тьоті Галі. А там вон жовтенькі, жовтенькі до мені. От. Тобто так, піші походи Анатолія Коширця, села Волині, місто Луцьк. Мої квіти. О, тут що то одне не виросло, там будуть квіти. Цікаві, які в них правильно чи неправильно, це от такі ще в мене є. Чомусь попалися одні жовтенькі осінні. Це далі не моє, а це що то моє. Але тут є одна річ, яка сама виросла. Доглядає сусідка, а це мої, мої квіти. Гляньте, яка краса. Піші походи Анатолія Коширця з селами Волині. Мій маленький городичок, де я саджу квіти. Багато що не плюється, магнолія. Не знаю, що з магнолії, ця, що прийнялась жива, та, що знов не така. Ця, що прийнялась, не пострадала від морозів, дуже прополю. А ця, що то стояла, стояла, зараз пов'яла. Побачимо весною. Це теж моє, це теж моє цікаво, це моє цікаво, що тут. Тут цікаво, що це треба, треба, треба. Отут в мене ще цікаво. Оце моє цікаве. Піші походи Анатолія Коширця. Мій маленький городик. Якось так, тут теж щось цікаве виросло. Хоча це було квіти, може це квіти, не знаю, потім подивлюся. А це назва. Навіть не знаю, яка. Назва не знаю яка. Тут пустота, тут нічого не прийнялося. Прийметься. А це, напевно, тютюн.
Піші походи, місто Луг, Анатолій Коширець.